Добрий день, мої любі малятка! Я дуже рада вас вітати сьогодні на бесіді. А про що ми сьогодні з вами поговоримо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ніколи спочинку не знає, по тілу кров розганяє. Дітки, поміркуйте, що це? І як називається цей орган людини? Так, це серце. І сьогодні ми поговоримо про цей важливий внутрішній орган. Дітки, а де ж розміщене серце? Воно розміщене в грудній клітці, трохи зліва від центру. Прикладіть, будь ласка, свої долоньки до серця і послухайте його стукіт. Чули, дітки? Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Ось так стукає наше сердечко. А як же ж воно працює? Воно постійно стискається і розслабляється. До речі, ваші сердечка завбільшки майже як ваші кулачки. А зараз, дітки, подивіться на екран, і ми з вами розглянемо будову серця. Бачите, які товсті в нього стінки. Це м'язи. Як і решту м'язів, їх теж потрібно зміцнювати. Пригадайте, як ви зміцнюєте м'язи рук і ніг. Щоб м'язи були міцнішими, необхідно займатися спортом, багато ходити, бігати, стрибати, виконувати різні вправи для рук і ніг. Серце – важливий орган, без якого життя неможливе. Якщо серце хворе, людина не здатна жити повноцінним життям, не може багато ходити, бігати, стрибати, їй важко підніматися сходами і навіть дихати. А що ж треба робити, аби зміцнити серце? Фізичні вправи пришвидшують роботу серця і таким чином тренують його, зміцнюють. Отже, дітки, запам'ятайте, щоб серце було здоровим, треба щодня робити зарядку, багато рухатися, перебувати на свіжому повітрі, не хвилюватися, а ще не переїдати, споживати продукти, які зміцнюють серце, такі як курагу, хурму, банани, картоплю. А я вам бажаю, дітки, бути завжди здоровими.